І долучаю до нашої розмови Дмитра Запорожця. Це підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, давайте розпочнемо із оперативної обстановки. Яка вона зараз в зоні відповідальності одинадцятого армійського корпусу?
За минулу добу відбулося одинадцять боєзіткнень в нашій операційній зоні. десять з них на Слов'янському напрямку, одне на Краматорському напрямку. Противник штурмував в напрямку населеного пункту Ступочки. В цілому противник продовжує активізу... активно обстрілювати Слов'янський напрямок. На сьогоднішній день там фіксується вже щоденно більше ста обстрілів. Середня е, тижнева цифра – це десь двісті сорок п'ять — двісті п'ятдесят обстрілів на добу. Це таким чином противник намагається постійно е, здійснювати вогневий вплив на позиції Сили оборони.
А як багато штурмових дій противника зараз тут, на Слов'янському напрямку, зокрема поблизу населених пунктів Серебрянка та Дронівка? Наскільки ворожі штурми ворога зараз відрізняються від штурмів, які були в попередні періоди? І наскільки загалом російські отакі атаки організовані?
Ну, сказати, що вони організовані саме в напрямку населеного пункту Серебрянка чи Дронівка, не, вони не організовані, носять хаотичний характер. Противник розбрідається по великій території малими піхотними групами, може, може навіть поодинокі військовослужбовці Р Ф блукати по території, ну, вірніше, по нашій операційній зоні. Ось по два, по три накопичування наразі не так часто відмічається. В плані того, що штурмові дії там з п'ять-шість військовослужбовців вже, певне, давненько були, в тому числі на цьому напрямку. Тактика незмінна, намагається без, скажімо так, без впливу на позиції сил оборони проникнути якомога глибше в наші бойові порядки, а вже потім закріплятись і очікувати поповнення для того, щоб штурмувати наші позиції. Якщо брати населений пункт Ямпіль, то е, особовий склад противника наразі накопичується в Серебрянському лісництві, намагається організовувати собі там опорні пункти. Нещодавно п'ятдесят третя окрема механізована бригада операторів дронів е, знищили один із опорних пунктів противника, причому знищили не тільки особовий склад, а й його провіант і техніку, яку вони намагалися активно маскувати, тим не менше знайшли і знищили.
І противник на цій від... на цьому відтинку фронту поперед Ямпіля намагається все-таки накопичуватись, можливо, для того, щоб якусь критичну масу набрати і продовжувати штурмові дії, в тому числі хвилеобразно, як вони зачасту роблять останнім часом по два, по три військовослужбовця, але постійно, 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 особливо якщо знаходять позиції сил оборони, то туди спрямовуються не тільки штурмові групи, а й застосовують активно еф пі ві-дрони для знищення будь-яких укриттів.
А яка зараз оперативна ситуація в місті Краматорськ? Як ворог намагається тероризувати місто та його мешканців?
Наразі ситуація така, що противник періодично завдає удари кабами. Нещодавно по промисловій зоні було нанесено чотири авіаційних удари, чотири каби противник скинув. Ось маємо факт вже підтверджений застосування противником з напрямку Часового Яру дрона на оптоволокні, який влучив в автівку. І це висвітлювали, в принципі, всі телеграм-ресурси і повідомляла військова адміністрація, що таке застосування відбулося. еф пі ві-дрони наразі більше атакують найближчий населений пункт до Краматорська, це Дружківку. Кількість застосувань противником там кратно збільшилась. Останні два дні, враховуючи, що є непогана погода, принаймні сьогодні непогана погода, то противник активно веде розвідувальну діяльність над Краматорська з метою, скоріше за все, завдання якихось ударів, якщо вони, на свою думку, там щось віднайдуть і таке інше.
Щодо Сіверського напрямку, яка тут особливість ворожих атак противника і як часто противник тут кидає в бій важку техніку?
Останнім часом очікуємо застосування противником броньованої техніки. Є інформація, що він якусь кількість ББМок накопичив і, скоріше за все, що буде вдаватися до штурмових дій з застосуванням техніки. Останніми тижнями застосувань не було. Саме важке це, що противник застосовував, це, скоріше всього, квадроцикли із такого, що рухомого. Мотоцикли – це вже щоденні, щоденно знищуємо один-два мотоцикли по всій операційній зоні. Противник активно використовує цю складову для логістичних заходів, а також для зміни один одного на позиціях. А щодо застосувань техніки броньованої, то цього тижня не було, минулого теж.
А чи змінюється якісний і кількісний склад ворожого угрупування на вашому відтинку фронту? І які втрати несе противник?
Ну, в цілому, відносно минулого місяця, незважаючи, що кількість штурмових дій по нашій операційній зоні зменшилась, противника ми знищуємо більше і частіше. Якість противника важко оцінювати, тому що вісімдесят відсотків випадків на сьогоднішній день це знищення йде за допомогою еф пі ві дронів, якусь частку становить від цього, від знищення це артилерійськими засобами, знищення йде в стрілецьких боях не так часто знищуємо противника, адже він, йому не вдається дістатись до позицій сил оборони. А якщо і вдається, то наші піхотинці на сьогоднішній день показують якіснішу підготовку в застосуванні цих моментів. Якість підготовки, якщо брати Краматорський напрямок, ще не встигли оцінити. Там наразі противник завершує ротаційні заходи і, можливо, якщо будуть на цьому відтинку фронту полонені, то будемо запитувати їх про якість їхньої підготовки, наскільки вони підготовлені, чи все ж таки вони на Херсонському напрямку просто відсиджувались, відлежувались і перебували в стані спокою, а сюди вже, на їхню думку, можливо, вони вже чимось чи якось підготовлені, але є сумніви, адже штурмувати населені пункти, саме забудову міську потрібно, крім того, що противник відпочивши, він повинен мати якусь фахову підготовку. Наразі оцінити, чи підготовлена ця категорія військовослужбовців до таких дій, незрозуміло.
А зміни у способах маскування у противника якісь відбуваються і, зокрема, прихованої підготовки до ведення бойових дій? Чи помічаєте такі ви?
Ну, те, що особисто я бачу, вони трішки смішні, ті заходи маскування, це лягти на якійсь місцевості відпочити, яка більш-менш підходить там чи під твою плащ-палатку, чи плащ-накидку. Прямо, ну, видно неозброєним оком, як то кажуть, що таке маскування не дає результатів, але противник думає, що воно йому чимось допомагає. Використовують антидронові всякі засоби для того, щоб плащі там і таке інше, для того, щоб бути непоміченими. Останнім часом не так активно вони пересуваються в нічний час доби, під, під яким за допомогою якогось маскування, але випадки в цілому є. Скоріше за все, зараз противник буде орієнтований на те, щоб знаходити собі якесь укриття потепліше, адже температура знижується і він не всі е, е, окупанти підготовлені до осінньо-зимового періоду, не говорячи вже про зимовий період. Це видно про те, що вони не особливо обтяжені там якимись е, там шапками там, чи ще з чимось, прямо от, просто каски іноді без, без бронежилетів. Якщо брати так загальну картину, то за добу наші оператори такого не дивляться, не бачаться, яким чином противник намагається штурмувати, якими засобами і способами, то це різноманітність, немає якогось уніфікованого їхнього спорядження чи їхніх, скажімо так, дій, якими вони хотіли проводити чи проводять штурмові дії.
Пане Дмитре, дякую вам за те, що долучилися і повідомили про оперативну обстановку.
Дякую.
Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу.